Подібні медичні заклади працюють лише в великих обласних центрах. А з лютого 2022 року таки розпочав роботу і в Кам'янському – сучасне підприємство, яке займається переробкою компонентів крові. За 2 роки роботи установа стала потужним донорським центром. Днями на підприємство завітав очільник міста, знайомилися з роботою закладу та обговорювали можливі варіанти співпраці з містом.
Щодня бажання стати донором виявляють понад 100 мешканців Кам'янського, які мають можливість отримати соціальну підтримку за корисну справу. Підприємство забезпечує 30 кам'янчан та переселенців робочими місцями. А ще, крім основної діяльності, заклад бере участь в культурному житті міста, проводить благодійні акції, займається волонтерством.
Основна місія – це порятунок життя в першу чергу, тому що донор – це той, хто дарує життя в переводі з латині, а також він рятує життя. Тобто завдяки донорській крові зараз ми рятуємо військових, рятуємо онкохворих людей, рятуємо породіль.
Всі донації в плазмоцентрі абсолютно безпечні. Сучасне обладнання та кваліфікований персонал дозволяють провести плазмаферез без шкоди для здоров'я. Зараз в Україні існує велика потреба в альбуміні. Це найпоширеніший білок в крові. Він необхідний при великих крововтратах, оскільки допомагає швидко відновити тиск. Препарат допомагає рятувати поранених мирних мешканців та військових у зоні бойових дій. З керівництвом донорського центру обговорили можливу співпрацю з медичними закладами Кам'янського.
Зараз ми розуміємо про важливість державно-приватного партнерства. Це все необхідно для рятування життя як на полі бою, так і під час лікування в лікувальних закладах. Співпраця, яка можлива буде, вона допоможе нашим лікувальним закладам отримати необхідні препарати крові, необхідні препарати, зроблені з плазми крові.
Донорство під час воєнного стану – це спільна лінія оборони, а кожна здача крові одним донором – почесна справа та шанс врятувати життя трьом людям.